У нас помимо, э, конечно, армии и флота есть еще огромное наше большое оружие, это русская культура. Вот я хотел господина Мединского спросить в связи с этим, как вы видите границы вот этого русского мира, который, по словам наших э, экспертов, сейчас заявил о себе э, в связи с вступлением Крыма в Россию?
Если мы отталкиваемся от культуры, от значения культуры, от ее степени влияния, то русский мир безграничен. Вот. Нет таких границ, которые бы устояли перед Достоевским, перед Чайковским, перед Толстым.
Напевне, ви чули фразу про те, що вслід за російськими танками на загарбані території заїжджають томіки Толстоєвського. Це не просто пафосні слова, це реальність, складова російської політики геноциду українців. Для того, аби повністю або частково знищити якусь етнічну групу, не обов'язково вбивати її. Можна просто примусово змінити ідентичність людей, знищивши їхню мову та культуру, перетворивши їх самих на росіян. Саме тому Росія щедро інвестує в культурну експансію, а радше навіть окупацію, як інструмент війни на загарбаних українських територіях від Маріуполя до Луганська, від Криму до Запоріжжя.
Несколько сотен книг появились в Центральной библиотеке Мелитополя. Сюда привезли детскую и взрослую литературу, много русской классики и исторических книг.
В Ростовской области партия «Единая Россия» собрала более восьми тысяч книг для детей Донбасса. Очередная посылка с литературой прибыла из Белокалитвинского района.
В целях обеспечения библиотек Донбасса и Новороссии книгами и учебниками из резервного фонда президента выделены дополнительные средства. Российский лидер добавил, что в ближайшее время при содействии с Российским книжным союзом будет обеспечена печать, закупка и доставка более двух с половиной миллионов экземпляров. При этом министр просвещения России Сергей Кравцов доложил президенту, что в новые регионы уже направили семь с половиной миллионов учебников и учебной литературы.
Коли росіяни прийшли на наші землі, то першим ділом почали зачищати українські книги.
Сплошь и рядом э, во всем содержании искажения фактов исторической действительности. Была проведена значительная работа по изъятию таких э, печатных изданий. На данный момент э, вся литература такого толка изъята.
Роблять вони це зазвичай прямолінійно, брутально і примітивно, називаючи всю українську літературу екстремістською.
первого мая две тысячи двадцать второго года начались первые выезды на освобожденные территории для поиска литературы, которая содержит экстремистские посылы.
В Мариуполе обнаружили и изъяли более двадцати тысяч экземпляров экстремистской литературы.
В одном из лицеев города Купянск в Харьковской области нашли националистическую литературу. Все эти сочинения входили в школьную программу.
Находимся в библиотеке города Волновахи. Это что касается пропаганды и, скажем так, то, что вкладывалось в головы населения, ОУН-УПА.
Книга об ОУН и УПА. Как, как, они, как они посмели о таком написать вообще?
С оружием уже дети.
Даже дети с оружием.
Нарисованы дети с оружием. А у нас в России никаких подобных рисунков. У нас всего лишь стотысячная юнармия, милитаризация э, детских садов и школ і ледь не військова база на місці окупованого дитячого табору «Артек» в Криму.
Поздравляю вас с праздником Победы!
Альтернативная история Великой Отечественной войны через призму видения, опять же, вот, цвета правого сектора.
До речі, після прочитання цієї книги «Війна і міф», яку цей терорист називає альтернативною літературою, він взагалі знепритомніє. Адже там можна дізнатися, що, наприклад, памфіловців, яким вклоняються русські в Дубосєково Московської області, їх вигадали, а розстріли в Катині – справа рук дідов більшовиків, а не нацистів. Не виключено, що і дід цього правнука Побєди брав в цьому участь.
Ну, как бы, это не та история.
В кожній українській бібліотеці росіяни обов'язково знаходять очередное свидетельство нацизму в Україні – книгу про Степана Андрійовича Бандеру або про ес ес Галичина.
Вот здесь вот книги. В книге описана жития и деятельность Степана Бандеры. Здесь он представлен как лидер и идейный вдохновитель революции ОУН.
В освобожденных от украинских боевиков районах находят литературу националистов.
Передо мной сейчас находятся их настольные книги. Вот, например, вот такая книга о Галичине. Подразделение эс эс, набранные главным образом из украинских националистов. И написана история без прикрас. Ну, какие уж тут прикрасы.
Росіянам, мабуть, важко повірити, що в Україні пишуть дослідження на такі теми на базі розсекречених архівів, тому що російська історична наука перебуває в коматозі, і це вважається суспільною нормою. Архіви для дослідників на болотах відкриваються тільки в тих випадках, коли потрібно розказати про російську велич і побєду.
Это выглядит э, сейчас, вообще говоря, просто позорно для страны, потому что отечественные историки, чтобы изучать историю вот этого государственного террора, потому что не массовые репрессии, это был государственный террор, вынуждены ездить кто в Грузию, где от, открыты архивы бывших спецслужб, кто на Украину, где тоже эти документы доступны. И благодаря этому мы можем, в значительной мере благодаря этому можем продвигаться дальше в исследованиях.
Саме тому рашистів вводить в ступор українська література, яку вони сприймають як аномалію. По-перше, вона є, какой ужас. По-друге, пригадаймо, як у них палало від законів про декомунізацію дві тисячі п'ятнадцятого року, коли Україна відкрила всі архіви для дослідників.
Это у них декоммунизация называется. Вы хотите декоммунизации? Ну что же, нас это вполне устраивает. Но не нужно, что называется, останавливаться на полпути. Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
До речі, у вас є унікальний шанс виграти історичну бібліотеку з підписами авторів. Для цього вам потрібно задонатити на Мавіки три Т для дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» від ста гривень. Розіграш відбудеться першого лютого на сторінках історика Едуарда Андрющенка. двадцять одна книга, серед яких книги Сергія Плохія, Олександра Зінченка, Вахтанга Кіпіані, Володимира В'ятровича, Ярослава Файзуліна та інших. Я залишу усі посилання в описі відео і дуже запрошую всіх спробувати свій шанс.
Загалом росіяни знищили практично всю літературу українською в Донецькій та Луганській областях. Під час книжкових рейдів у Маріуполі українські книги, наприклад, просто викидалися з вікон навчальних закладів. А в Маріупольському храмі Петра Могили спалили бібліотеку, де зберігалися унікальні екземпляри українською мовою. Загалом окупанти знищили в одному Маріуполі сто вісімдесят тисяч українських книг та чотири громадські бібліотеки. Серед видань, які вивозили в будівельних мішках чи спалювали, класичні твори, наприклад, Лесі Українки чи Кобзар Тараса Шевченка.
Русські фашисти за допомогою, блядь, високоточних фугасних авіаційних бомб калібром п'ятсот кілограм, падли, борються зі стадіонами і бібліотеками. Ну, звісно, для цих же тварей це стратегічні об'єкти.
По навчальних закладах окупованої Луганщини розсилали розпорядження вилучити українські книги перед приїздом високих чинів з ер еф. Іноді боротьба з українською літературою в окупації набуває просто абсурдних форм. Наприклад, однією із загроз руським скрепам стали не тільки історичні книги про Україну, але й література свідків Єгови, які уже багато років є переслідуваними та визнані екстремістською організацією в Росії.
В ходе разведывательно-поисковых мероприятий было обнаружено здание запрещенной в Российской Федерации организации «Зал Царственных Свидетелей Иеговы». При досмотре данного объекта было обнаружено более двадцати тысяч экземпляров запрещенной в Российской Федерации экстремистской литературы.
Водночас росіянам потрібно якось пояснити, що російську літературу до їхнього приходу ніхто в Україні не забороняв, але все одно українці нацисти. Бо якось так сталося, що українські бібліотеки були забиті російською літературою і без їхньої участі. Наприклад, до окупації в Маріуполі лише сорок відсотків усього книжкового фонду бібліотек були українською мовою.
Переважають російськомовні видання і не купують нові україномовні книжки, бо бракує грошей. У таких реаліях зараз працює місцева обласна бібліотека.
Це може бути Пушкін, може бути Лермонтов, Толстой, Гоголь. Такі твори є українською мовою.
У вільному доступі залишають російськомовну літературу, якої немає у перекладів на українську в Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці, розповідає її директорка Катерина Чабан. За її словами, це зазвичай галузева література, довідкова, підручники та посібники.
Зарубіжна література у перекладах та інші видання, які монографії наукові є російською мовою.
Частка видань, які надійшли в обласну бібліотеку у радянський період, були російською, розповідає директорка книгозбірні Валентина Ярощук. Таким чином, російська мова витісняла всі інші мови. На рік надходило до двадцяти тисяч назв, каже бібліотекарка.
І тут рашисти знайшли рішення.
Настоящий клад в школьной библиотеке Херсона. В тайниках обнаружили книги на русском языке.
Детские сказки и былины, словари и энциклопедии сохранились чудом. Теперь они снова на полках и доступны читателям.
Просто большое спасибо тому библиотекарю, который работал до меня здесь. И просто спрятал эти э, книги.
Книги русской классики в промислових масштабах завозять в бібліотеки, школи та університети.
Партии «Единая Россия» передали книги российских классиков. Всего сорок восемь литературных наборов, каждый из которых включает двадцать томов.
Также планируем раздать во все пункты временного размещения, чтобы у каждого жителя херсонских областей, Д Н Р, Л Н Р была возможность ознакомиться ближе с нашей русской литературой.
Росія засипає великою русской літературою наших людей настільки щільно, що вони просто можуть опалювати цим свої помешкання аж до повернення України.
В коробках, целлофановых пакетах и просто перевязанные стопками. Это подарок от северян жителям запорожского Мелитополя.
Здесь целые многотомники, собрания сочинений Вальтера Скотта, Стивенсона, Лескова, Достоевского.
Отож, якщо ви не йдете в бібліотеку по томік Толстоєвського, він обов'язково постукає вам у двері сам. Прийде у вашу школу та університет вслід за російським танком, залізе в український музей і театр. Закарбується у лукомор'ям дубом зільоним до кінця вашого життя у вашій голові. І у вас ніхто не запитає, хотіли ви цього чи ні. До речі, дуже хочу розповісти про ініціативу ютуберки Емми Антонюк, яка збирає українські книги для українських бібліотек в селах та райцентрах. Проєкт називається «Різниця є». Емма організовує публічні розмови з відомими українцями у столичних книгарнях, квитком на які є одна або більше нових книг для конкретної бібліотеки, яка їх потребує. До проєкту також можна долучитися онлайн з будь-якого регіону України. Я залишу інформацію про це в описі відео і закликаю вас долучатися. Звісно, одними книгами все не обмежується. Російську культурну політику не варто недооцінювати.
Огромная программа.
Росіяни везуть на окуповані українські території багато інших подаруночків. Наприклад, зелених чоловічків Всеросійського воєнно-історичного общества та інші культурні десанти, які розповідатимуть, як вам потрібно трактувати історію.
Вот теперь и в Крыму историки, ветераны войны, краеведы и музейные работники при поддержке власти не дадут исказить подвиги русского оружия.
Про те, як рашисти хазяйнують у наших культурних осередках в окупації, я розповім у наступних випусках. Дякую, що дивилися, дякую усім патронам за підтримку каналу. Бережімо нашу національну пам'ять. Слава Україні!